Вчора ми розказували про витівки російських синіх беретів. Та сьогодні нам стало соромно за українських силовиків. Тільки уявіть, співробітники СБУ конфіскували під час обшуку офісу дистриб'ютора з продажу пального десятки талонів на бензин. А коли ж власниця вирішила перевірити їхню подальшу долю, то з'ясувала, дорогоцінні літри вже використали. Хто? Відповідь вас приголомшить.
Ось так представники Служби безпеки України проводять обшуки.
Отойдите, пожалуйста.
Та у випадку Інни не було розбитих дверей чи побитого персоналу.
Было постановление на обыск. Меня обвиняют в 205 статье «Фиктивное предприятие».
Понад 7 років жінка займається продажем нафтопродуктів, але з такою проблемою зустрілася вперше. Силовики конфіскували комп'ютери, документи й талони на пальне. Наступного дня, оговтавшись після візиту непроханих гостей, Інна почала блокувати вилучені талони. І те, що сталося далі, шокувало бізнесменку.
Когда мы стали блокировать номера наши, то позвонили бухгалтера, которые блокировали налоги, и сказали, что мы не можем заблокировать талоны, так как они, к сожалению, использованы.
Жінка офіційно звернулася до представників АЗС, щоби з'ясувати, хто й коли скористався картками.
Во время просмотра видео, когда я приехала, я увидела, что это был сотрудник, который присутствовал на обыске.
Там їй надали записи з камер спостереження. Побачене просто шокувало Інну. Силовик скористався нібито конфіскованою карткою. Увага! Наступного дня після обшуку. Про що свідчить дата на відео та протоколі обшуку. Ми вирішили вислухати пояснення від СБУ, але від коментарів там категорично відмовилися. Натомість прислали офіційну відповідь.
Заявниця була запрошена для участі у процедурі перерахунку, як і обіцяла СБУ. Однак відмовилася від цього, посилаючись на брак часу. Наразі причетності співробітників СБУ до протиправних дій не встановлено.
В СБУ мне сообщили следующее, что я бросаю тень на их службу. Они сказали, что я вру, и точка.
Довести свою невинуватість Інні буде вкрай складно, запевняють юристи, бо в протоколі обшуку немає чіткої ідентифікації карток. З невідомих причин не вказали їх номерний порядок, хоча мали зробити це обов'язково.
Якщо в протоколі вилучення предметів буде чітко ідентифіковано номер цієї карти, якою пізніше скористалися, тоді так можна доказати. Якщо ж в протоколі немає чітко ідентифікованих карт, доказати, що саме ця карта була вилучена, доказати, що саме ця карта знаходилася в межах там якогось кримінального провадження, практично нереально.